Доброго ранку, друзі. 7:37 в Україні. І далі у ранкових курасанах ми готуватимемо сніданок за 10 хвилин на справжній кухні зі справжніх продуктів, і потім по-справжньому це будемо їсти.
І зі справжніми господинями.
О, горде звання господиня ми вже отримали з першого ефіру. Ви вже бачили, що ми там готуємо. Так от, сьогодні не будемо, ні, не те, що не будемо. Ми будемо набирати оберти. Ми будемо робити тут, ой, яке буде. Що буде? Дивіться. Одним словом, сьогодні ми будемо робити корзинки із саме сиром, із авокадо. До речі.
Ого.
Корзинки з...
Ну, це не те, що прям корзинки, це будуть канапки, але в нас можуть бути корзинки, якщо ми будемо розрізувати ось саме ці булочки і начиняти, саме наповнювати сумішю.
Угу.
Так, найголовніше, що нам потрібно звернути увагу на те, що в нас є сьогодні дивовижний фрукт авокадо.
Да. Овоч чи фрукт?
От, будемо сьогодні розбиратися.
Овоч.
Розбиратися, до речі.
Овоч, мабуть, тому що
Якщо, мабуть, додати цукру, це буде фрукт. Якщо додати солі, то це буде овоч.
Ні, ти знаєш, це залежить насправді від того, взагалі, що ви знали, є 400 різних сортів авокадо. Є солодші, а є більш схожі, мабуть, на овочі. Залежить від того, насправді, де вони ще ростуть.
Так, я не знаю, де росли ось саме це авокадо.
А тепер, а можна?
Ну, прийшло і прийшло на кухню. Як справжня господиня, я тільки роблю, а за закупки займається інша людина.
А я як помічниця, я теж тримаю авокадо в руках і хочу сказати, от дивлюсь, да? Такий начебто собі овальної форми, овальної форми овоч.
Овальна, так, так.
Як отакий овоч міг надихнути автора пісні «Авокадо», яку заспівала Даша Астаф'єва і гурт Нікіта на пісню «Авокадо»?
Ну навіщо? Ти розумієш, що незважаючи на те, що в нас з тобою, знаєш, хороша освіта, але конкурувати в цьому плані з Дашою Астаф'євою ніяк не можна, враховуючи те, що в нас був уже саме шеф-редактор Плейбою, він говорив, що Даша Астаф'єва, вона взагалі поза конкуренцією.
Як? Навіть обрили на лисо. А хто конкурує? Плейбоя.
Даша, тобі сьогодні зранку Віталя теж
Я не конкурую, я просто хочу
Тепер ми будемо...
поцілунок надійшли Даші Астаф'єві. Поцілуй. Ось так.
Я хочу зрозуміти, чим вона надихнулася. Надихнувся автор пісні. Заспівати або...
Ліночко, поки ти будеш думати, <laughs>
Давайте ми поміняємось локаціями, перш за все, з
Так.
ми розкажемо, як правильно різати авокадо.
Віталієм.
І в цьому нам підкаже от Юля.
Дякую.
Оскільки вона у нас
А мені треба...
Дякую.
господиня. Ти просто...
Дякую.
Ні, ти розповідай.
Знаєш, виглядає, як у новинах. Передаю слово колезі. Так, Юля знаходиться сьогодні на такому пункті. Так, сьогодні сталася аварія, потрібно розповісти про те, як розрізають.
Так. Ні, ти розказуй. Я буду робити, але ти розказуй, що робити, так.
Найголовніше, що можна, як перевірити взагалі, ну, що цей фрукт-овоч, сьогодні у нас буде фрукт-овоч, як він взагалі можна зрозуміти, він свіжий і взагалі чи пригодний він для використання?
Чи декоративний взагалі?
Його треба розрізати для початку.
Так, декоративність – це страшна тема, яку розвивати не потрібно. Адміністратор вже бити буде після цього. Так, стосовно того, потрібно просто натиснути. І він, якщо, ну, знаєте, подається, ось сьогодні такі, знаєте, сильні.
Якщо такий натискаєш, як такий біп, то значить справжній.
Подає звуки. Знаєте, при цьому авокадо має кричати Не дави, не тисни, будь ласка. Так, не тисни на мене. Так от, опору сьогодні не буде з боку авокадо, тому що ми його вздовж перерізаємо. Ти маєш відчути, а ти чутлива людина, Віталій, я вже зрозуміла.
Розумієш, я думаю, просто який з них порізати.
Тобі потрібно відчути, дійшов ти до певної точки.
Оцей.
Точки саме, яка називається... Як?
Чуєш, а не треба чистити його спершу?
Ріж, будь ласка. Поки що не треба, будь ласка. Якщо ти слухаєш мене і попросив, так, потрібно дійти до кісточки.
Ну. Ой.
Ні, не ріж, будь ласка, ось так його потрібно.
Та до кісточки я хочу, до кісточки дійти.
Отак. Ось бачиш, ось бачиш. Ну, все-таки чоловіки на кухні, це така...
Все-таки чоловіки на кухні не щоранку ріжуть авокадо.
Це не чоловіки на кораблі, так що... Так, дійшов до кісточки. Ти ж розумієш, що тобі потрібно всі.
Так.
А потім маєш все це зняти. Дивися, ось так, дивись, повертаєш і таке опля, картопля, бараболя.
О.
Так, опля, картопля, буряки.
Що, не підходить там?
Так, так, потім ти будеш...
Що?
Ну, Віталій, будь ласка, давай не спіши. Ну, що ти поперед батька в пекло летиш.
Я все зроблю. От, на, тримай.
Потім, дивися, ось так підчіплюєш.
Ого.
О, давайте прояви сили зараз, дивіться.
Ого, такі звуки. Такі. Пій, давай тобі чоловік піти.
А так, хоч куди козак, можна сказати про Віталія. Так, будь ласка, ось все це потрібно тобі витягнути, дістати.
Я дістану, це не переживай.
Так, молодець.
Ви вже закінчили з авокадо? Можеш тепер мене, будь ласка, до мене підійти?
Так, тобі потрібно лимон, будь ласка, розріж його навпіл і вичави, будь ласка, без зерняток саме ось цю посудину.
На.
Тільки частину навпіл.
Небагато?
Лимон для того, щоб його вичавити, краще ось так різати.
Ось так, чудово.
Нам меншу частинку потрібно. Добре?
Маленьку частинку. Я вже думала, потрібно велику.
Так. Ох, які потуги! Так, а я хочу... Будь ласка, оператори, зверніть на мене увагу, тому що там картина не найкраща.
Тихо, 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 не рожаємо, не рожаємо. Не рожаємо, ніхто не народжує, все нормально.
Зараз хочу звернути увагу на те, що у нас сьогодні має бути суміш. Суміш із хорошого сиру. Наші північні сусіди кажуть на нього творог. Так от, творог ми маємо саме помістити в ємкість для того, щоб збити блендером. Ось дивіться. Я вже майже частину все-таки помістила. Потім ми додаємо кропу. Можна його ось так порізати, нічого страшного не буде. Ну, різати без ножа, розумієте, тому що крип і зранку теж він чутливий. Так, так, добре, добре, туди дивитесь, добре, оператор, працюєте. Так, що, ми додаємо ще зверху сир. Нам потрібно обов'язково молоко для того, щоб ця суміш була, ну, більш м'якішою. І сиру було не так скучно саме в цій суміші. І тому ми, бачите, все додаємо поступово. Що там, друзі, у вас? Можете сказати?
Ти знаєш, я думаю, я витягнув оці горішки і думаю, що з ними робити, з цими горішками.
Додаємо стаканчик молока. У нас, до речі, було сиру саме пів кілограма.
Вам
Хто знає?
А я думаю, мені.
вистачить.
Ти записав?
Ось, дивіться, заливаємо.
Юлічка, Юлічка, що робити з цими горішками?
З цими горішками, ну, хочеш з'їсти, хочеш білочці віднеси.
Так.
Так, це вже <laughs> обов'язково.
Білочці, давай білочці.
Знайдеш білочку, обов'язково передай.
А в нас є киця.
Киця?
Киця з'їсть.
Киця.
Горішки?
Так.
Ну, дивися. Дивися, дивися, яка тобі киця потрапила на око. Так, а тепер.
Вчи нас, як далі. Що далі робити з цим авокадом?
Так, а тепер бери ложечку, встань тільки. Для того, щоб дістати ложку, потрібно.
Встань. Треба якийсь рушник мені.
Так.
Слухайте, мені ж потрібно, мабуть, волосся було заколоти.
Іди, подивіться.
Ну, вже пізно, ти руками зараз будеш трогати лимон.
Правильно? Ось так.
Бачите, скільки у нас всього є.
Ну, я руки мила, я хочу сказати.
Дякую.
<laughs>
Так, беремо ложечку і витягуємо.
Друзі, ложечка.
Будь ласка, витягуй повністю ось цю серцевинку, не зачепи, будь ласка, за ось цей зелений, за оцю зелену частину, яка нам, в принципі, не потрібна.
Та. Угу.
Не потрібна. І обов'язково, Віталій, будь ласка, швидко його подрібни. Але, знаєш, такі, щоб шматочки відчувалися в суміші, тому що ми будемо поєднувати з тією сумішю, яку вже я роблю.
Юлечка, можна тебе запитати, будь ласка? А розкажи нам в черговий раз, що, які має властивості авокадо?
Будь ласка.
Якими він вітамінами володіє?
Так, я зараз не займаюся цим, я хочу ще раз поспілкуватися з оператором.
З оператором, чудово.
Хочу. Хочу. Підійдіть до мене, шановні. Ой, вам подобається сьогоднішній ранок? Подобається?
Якими?
Так, подобається. Бачу, подобається, по очам бачу. Так, ну що, звертаємо увагу на те, що знаходиться сьогодні у мене в ємкості для блендера. І дивіться, ми ось так, ой, ось так ми сьогодні у нас ось, збиваємо суміш. Збивається вона у нас добре. Ось так, дивіться. Ну, все, здається, процес закінчив. Як ви думаєте? Готово? Та готово, все правильно. Ну, я ще додам декілька рухів. Все, тепер я точно впевнена в тому, що Саша, ти як завжди вчасно.
Ти давно розмовляєш з уявними друзями?
Ти знаєш, у мене така хороша звичка. Я або говорю у цьому світі із найрозумнішою людиною на планеті Земля, ну це тобто з собою, так.
З самою собою, так.
Або так, бачите, оцінили мій жарт.
Ну, далі можна не продовжувати, насправді.
Або ось у мене є така звичка, так, я можу говорити із предметами, можу говорити з технікою. Тим паче, знаєте, а враховуючи те, що у нас така в сім'ї історія, маму, якщо чесно, техніка боїться. Коли мама просто тримає в руках пилосос, пилосос перестає працювати.
А мама боїться тебе. Угу.
Перестає працювати блендер, тому ми говоримо часто мамі: мамо, просто готуй, підходь до сковорідки, в тебе це краще виходить, тому що бюджет тільки йде на оновлення техніки.
Угу.
Юлечка, що я маю робити з булочками? Я так розумію, що вони для чогось тут лежать, правильно?
Так, а хлібом справа в тому, що на кухні має займатися лише чоловік. Так що, будь ласка, газету в сторону, в бік.
Лише чоловік. А мені. Дай мені ще якусь роботу, мені мало.
Що тобі робити? Тобто Сьогодні ти можеш допомогти Віталію.
Один сік.
Враховуючи те, що
Тим більше, це
Віталій, що тобі подопомогти?
тобі потрібно взяти цей.
треба.
Розповідай, сонечко.
Ліночко, тобі треба взяти це авокадо, яке я якось викорінюю з серцевини, тому що це досить складно виявилося.
Давай. Так. Давай я сяду. Боже.
Авокадо, мабуть, ну, це, яке ми маємо, воно достигне років через два.
<laughs> Ось, але ми маємо якось.
Що я з ним зробити?
Ти маєш порізати, порізати.
А ви чули взагалі, що я попросила зробити Олександра?
Ломтиками різати?
Ти попросила мене покласти газету.
Покласти. Ага.
Я її поклав.
Геніально, геніально.
Тільки не завертай, як вчора лаваш.
Але ти не розрізав хліб, тому що нам потрібно.
А ти не просила цього? Ти цього не просила.
От бачите, в нашій державі знають єдине правило.
Ти знаєш, ось.
Ініціатива, що?
Це погано.
Карається ініціатива.
Отак, карається.
Друзі, поки ми тут розмовляли, нам написали в Фейсбуці.
Що нам написали?
Написали в Фейсбуці, що руки кров від авокадо. Друзі, ні, насправді крові немає, але це важко, тому що воно не
Немає.
Так, будь ласка.
достигло трошки, розумієте? Ну зовсім трішки, буквально місяців 4, 5, 6 років 2. <laughs> Що треба йому, щоб воно достигло.
Юлечка, йди сюди до мене, що ти вчора не,
Але
Так.
як вчора не говорила, що я неправильно ріжу.
ось, все, ріж.
Ломтиками, тоненькими.
Ну, ти знаєш, це помітили, в принципі, всі, але ні, нам потрібно більш дрібнішими шматочками.
Ломтиками.
Ось дивися, якщо ти будеш ось так поводитись із авокадо, ти будеш така ж сама гарна, сексуальна, як Даша Астаф'єва.
Більш ніжніше. Так.
Розумієш? І тебе може
Я хочу бути не Даша, я хочу бути Ліною Горбач, сексуальною гарною.
Ліною Горбач.
Так.
Так, ну що, ось так ріжеш, добре?
Так, все, без питань.
Шматочки мають бути все-таки значними для того, щоб ти відчула, що там є авокадо, тому що суміш буде просто сумішю солі.
Без питань. Маленькими шматочками.
Скажи, будь ласка, як на кухні, наприклад, можна використати оці корзинки, які у нас залишилися? Чи можна їх якось, не знаю, там, залити воском чи що, щоб якась декорація була?
Залити воском.
Шановні,
Заливай воском, будь ласка,
Саша не знає, як різати
шановні,
вперед.
хліб.
якщо ви зараз не дасте мені слова, ви залишитеся без хліба.
Саша не знає.
Шановна Юля,
Зате з авокадо.
Давайте, давайте.
ти як головна по кухні,
Агроном головний. Так.
будь ласка, скажи мені, як його різати?
Вздовж потрібно булочки, так.
Вздовж, поперек, кілечками, вздовж.
Вздовж. Вздовж. Вздовж.
Ось так, ось так. Плавними
Ріж.
Вздовж, як вздовж.
рухами, так.
Ой, як це? Як це?
А ми встигаємо, до речі?
В мене до тебе...
Ми встигнемо, якщо будуть всі працювати.
Приготування.
Так, будь ласка, Віталій, в нас робоча зона. Якщо ми працюємо, ми і прибираємо.
Так, ми прибираємо.
Прибираємо. Я, до речі, сьогодні прибрала після себе. Кісточки викинула.
Клінінг ми не викликаємо зранку самого на знімальний майданчик.
Ось, бачите,
Щоб ви розуміли, що ми відпрацьовуємо ті кошти, які нам обіцяють.
мене...
Ні, слухай, ти думаєш, це треба просто викинути?
Так, Віталя, будь ласка, будь ласка, сонечко, ми вже домовилися, що горішки для
Воно просто таке гарне, таке красиве. І ці горішки, ні, горішки для киці, горішки для білочки. Для киці, все.
Слухайте, а можна робити страву?
попелюшки.
Почекайте, можна туди фарш, наприклад, якийсь м'ясний.
Туди, там буде віск, не цей, не збивай мене.
Віталій додому забере.
Свічки можна, наприклад, зробити ароматизовані.
Ти так, мамина рукодільниця, а куди?
Ви знаєте, шановні, я просто дивлюся, що ви робите і що ви мені
Все додому, все до себе.
Віталій, нам потрібна велика ще тарілка.
говорите робити. І я просто дивлюся, ось газета сьогодні.
Угу.
Внизу, внизу, низ, низ, молодець, низ, низ.
Вверх, вниз, вздовж, поперек.
Ні, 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 це не блюдо, це деко для випічки.
А може така?
Так, ну що, бери, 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 бери. До речі, ось дивіться, дивіться, дивіться. Ось сюди в цю суміш ще, до речі, не потрапило авокадо. Авокадо ріже у нас Ліна. Молодець. Ну, син, молодець, га? Ну, мама виховала сонечко, га?
Я говорю про Олександра Голубова. Дівчата, будь ласка, зверніть увагу. Поки що не одружений. Саша, покажи свої руки.
І навіть Навіть не треба ось
Не окільцьований.
І
про це думати.
Так от, Тут в цій суміші, я ще раз нагадаю, є молоко, є сир, а також є кріп.
навіть вміє готувати борщ. Вмієш?
Ти
І додала я обов'язково сіль і перець.
поспішаєш.
Занадто.
Скажи, будь ласка, яку з цих тарілочок ти обираєш?
Два, два. Я обираю дві. Я обираю дві.
Це правильний вибір, я вважаю. Якщо в тебе є можливість обрати між двох альтернатив,
Молодець. Будь ласка, заберіть гаджет із нашого столу, тому що їсти хтось буде свій гаджет, а хтось буде їсти ті корзинки, які ми сьогодні робимо.
Друзі, а поки ми, власне, доробляємо цей сніданок, я пропоную послухати дуже красиву музику. Якщо ви до нас приєдналися щойно, я розкажу вам, що в нас десь о 7:20 була дуже красива кавер-версія Девіда Гетти і Сія Titanium. Нам це заспівала сьогодні наша гостя. Зараз ми її ще раз покажемо, якщо ви її не бачили до цього. Доброго ранку ще раз, Лариса. Мабуть, у вас так само є якісь власні композиції, які ви хочете виконати, можете виконати, і заспівайте своїм прекрасним, чарівним, красивим голосом нам зранку.
Дякую. Так, я написала пісню, вона називається Get Up. Така ранкова пісня «Вставай».
І поки ви будете співати, грати нам, ми це будемо все слухати, будемо доготовлювати цей сніданок.
Да, супер, дякую.
Будь ласка.
Go on and judge me for my imperfection. You want to hurt me, but I'm on my direction. Go on and laugh it all out. I'm not gonna stop. I have a lot to learn. I'm not gonna stop. Look at me, doing my thing. When you judge me, talk about me, I'll be the king, I'll make it through. Oh, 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 and who are you? Ooh, I'm not afraid to fall. Ooh, I've got no problem to get up, get up, get up, get up, get up. Ooh, I'm not afraid to fall. Ooh, I've got no problem to get up, get up, get up, get up, get up. Go on and judge me, I'm moving farther.
You think you stop me, but I am a fighter. Go on and joke it all out. I'm getting money. While you talk it all out, I'm moving up, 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 up. Look at me, doing my thing. When you judge me, you talk about me. I'll be the king, I'll make it through. Oh, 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 oh. And who are you? Ooh, not afraid to fall. Ooh, I've got no problem to get up, get up, get up, get up, get up. Ooh, I'm not afraid to fall. Ooh, I've got no problem to get up, get up, get up.
Друзі, ось що в нас вийшло, поки ми слухали прекрасну композицію.
Звучала композиція, так.
В нас, власне, ми сьогодні трохи так повільно це все робили, тому вийшло з запізненням.
Та що
Весело.
Та, але просто це дуже довго треба було все робити. Друзі, далі коротесенька пауза, після чого ми повернемося з новинами у ранкових курасанах.